Ну і зараз поговоримо про наступний сезон. От, е, що я так е, вважаю, що щось вже почали говорити, почали робити, е, готуватися. І навіть я думаю, що як з цим? Озимі культури, що у нас? Пшениця, там, ячмінь. Е, <clears throat> А, ні, д- да.
Ну, давайте почнемо з ріпаку, бо ріпак все-таки перший в посіві.
І, і одразу давайте чіплятися не тільки за посів, а що обов'язково треба було би в цьому році не забути зробити.
Угу. Угу. А, ну, перший в нас ріпак.
По ріпаку, да.
Ріпак, якби різні, різні в нас є ріпаки, тобто тільки посіяні там на початку серпня, вони вже мають десять листків, і їх треба прям зупиняти.
Люди три- тримали де е, трошечки, я маю на увазі, е, чекали чи одразу за, убрали урожай і сіяли?
Е, По-різному, е, по-різному, дивіться, прив'язуємося до вологи.
Я, яка практика основна? Чи дощика тримають?
Прив'язуємося до вологи в першу чергу.
Ага.
Е, Є таке, звичайно, що йде ось е, рихлення, е, культивація і сівалка, і це просто там йде в районі там, ну, от, півдня.
Ну-да.
І волога зберігається, е, і, і, ну, і якби добре.
Ага.
Е, колись, знаєте, було таке, що ой, зорали, треба, щоб воно осіло, щоб потім не, не було. Бо тому що є такий момент, знаєте, якщо зразу, якщо зорали, і одразу з-, здискували, там культивацію передпосівну зробили і посіяли, і потім ми бачимо оцю кореневу систему, таку, знаєте, ґрунт осів і таку витягнуту кореневу систему. І треба, в будь-якому випадку треба працювати регуляторами. Але от зараз вже після першого внесення регуляторів ми бачимо, що вже ріпак осів. Але таке є. Тобто, якщо так дуже швидко, знаєте, одну за другим операцію зробити і посіяти, то може бути, що оголюється коренева. Е, на цих ріпаках, які мають десять листків, хто має десять листків, так, то така, знаєте, щоби, якщо треба прям ж-, жорстко зупинити, ну так, щоби зупинити, тому що не треба, щоб він починав сильно галузитися.
Ну, безумовно.
Е, та, е, наприклад, е, Медакстоп, е, плюс літр, е, тебуконазолу двісті п'ятдесят грам. От, е, от дали, і це таке, знаєте, так добре зупинити, якщо треба добре зупинити.
Угу.
Е, якщо такі ріпаки, м, е, зараз там мають п'ять-шість листочків, немає.
Там немає після цього якогось е, фітотоксичності якоїсь?
Немає. Єдине, що ми не будемо бачити, а, ну, не, ну, дивіться, знову ж таки, це на, це, це на добре розвинутих ріпаках, це на будь-яких не потрібно.
Не страждає, да. Да.
Якщо ми маємо маленькі ріпаки, там п'ять-шість листочків там на сьогоднішній день, ми маємо сьогодні, що двадцять четверте вересня, а, достатньо там чи літри тебуконазолу, чи тебуконазол з метконазолом.
Да, да.
Тобто тут вже якби нормальна регуляція.
Ну, просто ви таку суміш е, конкретну назвали, то можна.
Ну, назвала конкретно, бо такі випадки є.
Ну, коли десять, да.
І зараз, та, бо зараз, бачите, волога є, е, за-, о, зараз вже передає похолодання, але ще в вівторок у нас було тридцять градусів тепла.
Ну це ж да, ну це ж потім ще буде хвиля тепла, так що ви, ви
Ну, ну.
Тому, якщо треба отак зупинити, то така бакова суміш. Якщо легенько ми працюємо, ну отак. Е, тому ріст-регуляція обов'язкова, і вона не тільки для того, знаєте, щоби, ну, м, ну, тобто вона багато має задач. Тобто перше, це там точку росту опустити, щоб потім не вимерзав. Листочки, коли вони розкладаються, отак, знаєте, по поверхні, то та стелиться, то треба меншого покрову снігу, щоб його закрити.
Стел, стелиться. Ага.
І тоді він не так підмерзають оті листочки.
Сніг це такий білий, да?
Е, такий білий, ага, бо давно не бачили.
Ага, ага. Да-да-да.
Та.
Ну, я думаю, що і ви б не бачили.
<laughs> Ну.
Да, ага.
М, ось тому і перерозподіл цукрів у кореневій системі, і в листо, щоб в листочках іде в корінь, щоб воно там зберігалося і нормально, знаєте, листки можуть відмерзнути, а коренева система...
Ну, ще, ну і ще й землю закриває, що трошки бур'янам конкуренцію створює.
Е, та, ну, створює. Ріпак дуже хороший в плані, в плані конкуренції з бур'янами.
Да.
М, е, тому, ну, якби посіяли, ґрунтовий внесли, регуляцію як мінімум два рази треба робити. Якщо,
Коли ми приймаємо рішення, от коли робити її, от для вас, е, ко- для вас це от який дзвіночок?
е, е,
От ви дивитесь на рослину.
Ну, дивіться, виходимо в поле, робимо обстеження. Так? Якщо у нас, е, максимум рослин, вісімдесят, скажімо, відсотків рослин перебувають у фазі три-п'ять листочків, хто, дехто каже, що це вже запізно, хтось робить у, два, у фазі два-три листочки.
Ага.
Ми робимо у фазі там три-чотири, можна сказати, листочки. Перша регуляція.
Ну, для вашого регіону це, в принципі, да.
Е, та, от, оце перша регуляція, яку ми робимо, і наступна, знову ж таки, ми дивимося по рослині. Це шість-вісім листків, як правило, а тоді може ще бути третя, але, ну, тобто вже знову, е, е, максимальна віддача від рослини тоді, коли, <laughs> та, коли ми йдемо до поля, коли от на це поле треба так, а на це поле треба так.
Ага. Це різдвяна вже така, да, мабуть. Ага.
І нема одної технології на всі поля. Е, тому
Ну да, ну і ще ж треба зайти в поле.
однозначно зробити обстеження, як я кажу, клікнути на колінка.
Ага. Ні, я маю на увазі з технікою зайти. Ну, в другу рострегуляцію ще можна, а третю можна в болото залізти.
Е, е, ну, та якщо не можеш, то не можеш.
Да. Мгм.
Ну, тобто це має бути відповідна температура, гру-, ну, повітря. Тобто якщо це там, м, уже нижче десяти градусів з приморозками, то ми не робимо регуляцію.
Далі, по за попере- попередникам.
Ну,
Е, да.
для ріпаку? Ну, як правило, зернові.
Ну, це класи, це класика.
Там якби, та, там нема, там нема якогось.
Да. Що по е, живленню?
Е, ми, знаєте, зараз підійшли до такої, е, схеми дуже бюджетної. Е, звичайно, що найкраще зробити аналіз ґрунту. І дуже часто нам калію може не вистачати, е, чи фосфору, і тоді там чи якусь поліфоску, чи якісь добрива калійні, там, м, корм калій.
Які критичні макроелементи е, в цей період?
То, звичайно, макро, азот, фосфор, калій. Тобто все мусить бути з осені, все мусить бути, бо і ми даємо комплексні добрива, бажано при посіві, в рядок, тому що ми даємо невисокі норми. Там сто, сто двадцять, сто п'ятдесят кілограм, е, ми даємо.
Ага,
Тобто це, якщо перерахувати на кількість поживних речовин, тобто це невеликі якісь кількості.
ага.
Але, в принципі, нам цього, знаєте, якщо ми так в комплексі оце все підходимо, то нам цього вистачає. М, але, звичайно, є господарства, які, наприклад, під оранку дають там якісь калійні добрива, а, там, чи якісь фосфорні добрива для того, щоб вирівняти, тобто, якщо дивитися на аналіз ґрунту.
А, і далі вже буде навесні підживлення, в основному це десь там сто сімдесят, ми виходимо сто сімдесят діючої речовини.
По мерзлоталому якось.
По мерзлоталому.
Да.
Як правило, на ріпак ми даємо все по мерзлоталому. Хтось каже зле, хтось каже добре, я бачу результат. Бо є, знаєте, є, є противники того, що воно там, е, стече, воно там, ну, дивимося на умови, звичайно, що по снігу ми не вносимо.
Ну, да, да.
Тобто, але в основному ми вносимо хіба якийсь маленький ріпак буває, то ми розділяємо тоді. А так, то ми даємо, особливо сірку треба не забувати.
Ага.
Тобто це, якщо це кас, то особливо, ну, додаємо сірку. Якщо це або сульфат амонію, по мерзлоталому.
Ну, коли є краще восени, по мерзлоталому. Ну, я це хотів почути.
По, по мерзлоталому. Та, і в цілому, якщо ми хочемо хороший результат, це має бути не менше сорока діючої речовини сірки. Тому, ну, це, оце такий важливий момент. Ну і бор не заб-, бор не забуваємо.
Ну і, і бор. Да, от тільки хотів сказати, що бор.
Та, не забуваємо. Як правило, це двохразове з осені двохразове внесення сто п'ятдесятого бору по літрі і навесні переважно там двохразове внесення.
Якісь е, люди роблять аналіз самої рослини, як вона себе почуває, чи це не дуже.
Е, є, є.
Ну, зараз є прилади, які можна листочок подивитися, да, да.
Лабораторії. Є переносні лабораторії, та, та. Ми в цьому році використовували, в нас на сої була проблема, і ми зробили аналіз, щоб подивитися, що там відбувається. Е, я м-, мрію, що я собі куплю ту лабораторію, звичайно, бо це, знаєте, набити око – це добре, але інколи багато дуже факторів накладаються один на другий і не можу до кінця чітко сказати.
Як засвоюється. Ну да.
Звичайно, що якщо це, знаєте, нам нестача азоту видно, нестача фосфору видно, нестача калію видно, але є якісь такі, коли нестача одного елементу на інший, а ще плюс якісь фізіологічні, е, прояви. І, м, достатньо складно визначити, чого саме у мінімумі.
Ну, тут, а тут взяв листочок, взяв корінчик і все.
Так, так. Е, тому, е, є такі лабораторії, і я в цьому році хотіла купити, мені не вийшло. Я думаю, що на двадцять шостий я вже собі подарую.
Тобто це, кор- це кор- коруз, корисно, інструменти важливі.
Так, це, це в моєму списку ба-, бажаних, бажаних покупок тепер номер один.
Мгм.
Лабораторія для, для визначення, та, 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 експрес-лабораторія для аналізу, листко-, листкового аналізу.
Експресу лабораторії. Е, гербіцидний захист. Ми ж зараз про, про ріп- ріпак кажемо.
Е, на ріп... Ріпак, та. Ну, ґрунтові якби внесли, д-, як правило, ми потім ніч-, забираємо злакові бур'яни, це там чи клетодин, чи хізалофоп, хто що дає, так?
Ага.
Чи, ну, хтось може багатий дає фізілат форте, ну, тобто, <laughs> то таке вже кожен що, що, що може.
Ну да. Ну, на ріпаку можна погратися.
Це, звичайно, суперпрепарат, який м'я-, має найм'якшу дію, ну, але найдорожчий.
Ну да.
Ну, але тут вже кожен собі обирає.
Ну, безумовно, да. Да.
М, ось. Проти дводольних ми рідко боремося, е, тому що я бачу тенденцію до, а, будь-який гербіцид забирає врожайність. Але саме коли ми даємо, е, такі гербіциди на ріпак проти дводольних, це може, ну, на мій суб'єктивний погляд, те, що я бачу, це може бути до мінус тони. Е, тому ми робимо або, наприклад, знаєте, з краю більше бур'янів. Ну, от ми з краю зайшли, краєві обробки зробили.
Ну да. Мгм.
Там чи, чи белкар, чи там, чи що, ну, тобто будь-яким гербіцидом, за-, дивимося, які в нас бур'яни, чи, чи проти лободи нам треба, е, чи там хрестоцвіті бур'яни.
Безумовно, да. Да. Ну, ну падалиця обов'язково.
Ну, падалиця це окремо.
Да.
Падалиця це, це ми обов'язково забираємо, то, ну, однозначно.
Це святе, да. Да.
Е, та. М, тому Тому таким чином. І, а тоді навесні
Скільки раз ми працюємо восени? Е, В основ...
від гер-, гер-, проти бур'янів даємо ґрунтові.
гербіцидами Од- один раз. Чи зараз от таке затягнута може бути?
Дивіться, тако, даємо ґрунтові, забираємо падалицю.
Угу.
А проти дводольних вже дивимося, треба чи не треба.
Ага.
Тобто, якщо треба, звичайно, даємо. Не треба, краще не давати. Тобто, просто їздити по полю і дати, аби дати, ну, тобто, бо там десь один бур'янчик, ріпак, він як стартане, як ви його, ну, підживите по мерзлоталому навесні, він почне рости.
На, ви споглядаєте якусь резистентність на гербіциди?
А, звичайно, звичайно. А, ну, про хі-, про гліфосати, якби це, якби там берізка чи березковидний гірчак.
Берізка, да. Да.
Ну, про хвощ ми взагалі не говоримо, завжди додаємо кломазон, бо він його взагалі не контролює. М, тобто так, однозначно. А, також, е, м, волошка. Волошка в пшениці вже може бути проблемою.
Ну, це, це в останні роки воно так і активно стало і дуже потужний бур'ян.
Так, так, так. Я коли почала десь років, десь років та, чотири тому працювати з господарством, кажуть, там у нас волошка.
Да.
Кажу, та волошка не проблема, то що ви не переймайтеся, раз-раз і заберемо. А проблема. І от щоб побороти волошку, щоб побороти волошку, її просто треба не давати переростати.
Який вихід?
Як тільки вона от десять сантиметрів і пішли оці бокові вже пагони, її дуже складно контролювати. М, тому так, якщо ми знаємо, що вона там є, тому важливо.
Тим більше, що ти знаєш, що вона там є. Да. Ну, її просто можна не побачити спочатку, коли там шильце.
Та видно, та видно, та зійшла два листочки, ти вже видно.
Ага, ага.
Е, Тому на таких полях бажано сіяти вчасно, оптимальні терміни, ранні оптимальні терміни, щоб пшеничка зійшла нам нормально, і там в фазі, як який гербіцид, але...
І про ріпаки зараз.
А ми вже про пшеницю говоримо.
Ще добре.
Ну, дивіться, в ріпаку волошка фактично не проблема.
Да.
Вона, ну, він її заглушує, тобто, ну, не проблема. Проблема волошки на пшениці, на пшениці найбільша.
Пшениця, да, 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 да.
Е, тому от просто не даємо переростати. Є в нас такі поля, де ми три рази за сезон боремося з волошкою. Тобто ми даємо восени, забираємо, а волошка сходить і восени, і навесні.
Угу.
Тобто ми забираємо восени, ми забираємо рано навесні, і потім ще буває, що ми вже там пшениця, е, йде в трубку, а ми ще забираємо третій раз, якщо є така потреба.
Так тихенько перейшли на пшеницю, насіння протруєне, то робимо протруєння.
Однозначно, так, однозначно, і то, е, на-, до протруєння особливий і такий скрупульозний підхід.
Що там, фунгіцид і інсектицид, чи тільки фунгіцид, щоб
Е, м, і фунгіцид, і інсектицид. Але тут треба, знаєте, розділяти ранні посіви.
аналіз насіння треба зробити, да?
Е, аналіз посіння теж робимо, інколи не робимо, тобто, ну, по-різному. Ем, але важливо, е, розділити оті оптимальні терміни посіву і ранні, і пізні. І дуже важливо при виборі протруйника, тому що в протруйниках фунгіцидних є діючі речовини, триазоли, які можуть затримувати дуже ріст.
Да.
От, наприклад, той самий тебуконазол, який я говорила, що ми даємо на ріпак як ріст регулюючу діючу речовину, якщо на пізні посіви ми дамо протруйник, який містить в своєму складі тебуконазол, який прекрасно захищає від сажок, від кореневих гнилей, то, але він нам затримає сходи. І для пізніх посівів це недобре. Тому для оптимальних термінів, для ранніх, Я, я би так навіть сказала, що ми можемо використовувати фунгіцидні протруйники з тебуконазолом, е, тільки на, для ранніх посівів. Вони можуть там трішки затриматися, так? А вже для оптимальних і для пізніх, е, ну, тебуконазол ми вже даємо.
Потім по листу можна ж вже. По, по сходам трошечки.
Ні, ми вже тебуконазол даємо по, по, коли початок цвітіння від фузаріозу, в першу чергу.
Ага.
Так. А, м, а так з осені якісне протруєння, але це дуже важливо. Тобто, щоб не було, є в нас фунгіцидні протруйники з ципроконазолом, це все жорстка, а, фунгіцидна діюча речовина протруєння. Тобто вона регулююча, тому не даємо. Це дуже важливо. Е, є багато в нас, як, якщо по назвах, знаєте, щоб було простіше, там, наприклад, наприклад, Ensure Perform, так, можна систіву там додати.
Ну, про протруйники. Головне, що от е, виконати от ці умови, які ви кажете, що да,
Е, так, але дивимося, щоб три, щоб, е, триазольні діючі речовини, не був тебуконазол, не був ципроконазол, та, та.
м, в пізніх посівах не стрим, не стримували.
Тритіконазол прекрасно, якби, може бути, ну,
Що ще е, є практика якісь мікродобрива на, на, на насіння?
однозначно. Однозначно. Так, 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 обов'язково. Ну, дивіться, ми що робимо? Ми захищаємо від хвороб шкідників і стимулюємо розвиток кореневої системи. Тому фунгіцидний протруйник, інсектицидний, е, ну, е, є.
Воно дає е, взагалі, ви бачите результат? Чи просто свята вода і ні? Ні, ну я просто питаю вас.
<laughs> Ми даємо,
Це ж витрати все ж таки.
звичайно, і вони дуже по-різному. Там це може бути від двохсот гривень на тонну і до найдорожчого, який ми використовуємо, це там в районі тисячі ста гривень на тонну. Ну, тобто дуже різні стимулятори, там комплекси, які містять, е, так, я, я ніби скрутила звук, е, які містять в своєму складі макро, мікроелементи, особливо на фосфор дивимося, щоб на кореневій системі, знаєте, щоб були комплекси цих препаратів, які мають фосфор.
Ну да. Ага, ага.
Е, Фосфор при температурі нижче п'ятнадцяти градусів вже не засвоюється.
Ну, да.
Так. Тому, якщо ми трішки доступного дамо на кореневу систему, особливо, знову ж таки, для пізніх посівів, це він для всіх потрібен, але для пізніх посівів це, це добре. Гумінові, фульвові кислоти нам впливають трошки рослинку, якщо є там ем, діючі речовини якось негативно впливають, особливо коли сухо, і вони у високій концентрації біля кореневої системи, то вони нам захищають, допомагають кореневим волоскам розвиватися. А чим потужніша коренева система, тим краще. Ем, дивіться, ми, в нас, в нас багато, зараз ми цього вже не робимо, менше робимо, вірніше. А колись ми дуже, ми часто закладали з різними стимуляторами, з різними комплексами, от обробляли.
Ну, ну, да, ну, був, був період, коли виходили ці інструменти, і було цікаво подивитися.
Так, і ми пробували робити чи не робити, дати чи не дати.
Да.
І в більшості випадків це працює в плюс. Звичайно, що можуть скластися так умови, що воно, ну, може якось не спрацювати, може таке бути. Але нам дуже важливо, знаєте, з осені треба дивитися в корінь, треба дивитися на кореневу систему.
Ну, звичайно.
Бо часто, знаєте, ми ходимо на поле, ой, там три листочки, а ти подивися, яка коренева система. Якщо коренева система хороша, потужна, розвинута, знаєте, вона буває отак, ну, прям комком таким, то це ми розуміємо, що воно буде мати за рахунок чого засвоювати поживні речовини і навесні.
Ну, да.
Тому М, тому це важливо.
Галя, ми, ми трошечки ви, от, ви так пере, перетягнули мене на пшеницю, а ми не, е, я не поставив вам запитання по ріпаках, по цих, по шкідниках. А з, з осені. Що ми?
Угу. Е, ну, дивіться, з того, що пильщик десь не десь.
Що, да, встигає щось вискочити?
Та, звичайно, це ж ріпак.
Ну да. Ну так я ж особливо ріпак, да.
Це ж ріпак, це, ну, це ж на... Та, е, його ж всі люблять, соковите, молоденьке, вже вся трава, все, ну, вся трава жовта, а тут молодесеньке.
Ну да, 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 капусточка, да. Да.
Звичайно, але цей рік такий достатньо м, без шкідників. Тобто а, десь пильщик трошки, десь трошки совка, а, м, але так, щоб якось масово було, то ні. Дивимося за слимаками, тому що слимаки – це таке чудо, знаєте, що нині є, а завтра нема ріпаку.
Ну, ви минулого разу казали, що вам ця потвора дуже подобається, що, що да.
Ну. <laughs> Та, та, та. Тому за цим треба дуже слідкувати. Тобто ріпак – це та культура, на якій треба бути кожен день. Зранку починається прогулянка.
Нагадайте, що ми з слимаками ви казали, що ефективно с- ви спрацювали.
Ну, два способи, два способи. Це або слімакс ми розкидаємо, ну, можливо, та сама діюча речовина, інші препарати, ну, типу, а, ось.
Да, ага. Ага.
Також вносили фосфорорганіку, поки в нас ще дозволена.
Ну, що слимаки люблять ці ріпачки, да.
Та, поки в нас ще дозволена фосфорорганіка, то вносили фосфорорганіку, якщо не, не було, знаєте, бо, бо не завжди оці препарати під руками.
Ну, ясно. Ага.
Е, тому фосфорорганіку в достатньо високій нормі, там один і вісім, е, вносили, тому, ну, таким чином боролися.
Повертаємося до пшениці, посів. Глибина, е, як з цим, от,
М, мгм. Е, Дуже по-різному, знову ж таки, залежно від умов, так?
да.
Але в- на сьогоднішній, якщо говорити про цей сезон, так, у нас достатня кількість вологи, тому ми не заглиблюємо.
Ну, да, ми ж про, про новий сезон, да.
Ми два, максимум три сантиметри, і ми не заглиблюємо, тому що немає потреби. М, І так, і сходи нормально можна отримати, і кущиться собі рослинка.
Ну, в залежності, яка підготовка ґрунту, да?
І... Ну, я говорю про хорошу підготовку ґрунту, бо якщо це груда якась, то я там, то про яку там глибину можна говорити.
Ага. То там, да, да, да.
Ну, це ж не, це ж не, не про глибину ми там дуже не говоримо. Я розумію, що десь хтось там, ну, окремо десь там може собі не дуже добре підготувати ґрунт. Ну, то наскільки можна, настільки сіє, щоб ту, ну, щоб його за, <clears throat> заробити.
Ну, тобто мінімально дозволене два з половиною до трьох, да.
До трьох сантиметрів, два з половиною-три сантиметри ми сіємо, і нам цього вистачає, тому що є волога. Якщо нема вологи, ну, то треба або шукати вологу, або чекати на вологу.
Ну, чекати краще, мабуть, да.
Ну, тобто тут же треба приймати рішення залежно від, е, умов.
Е, що по пшениці з осені по живленню? Ми з вами вже казали трошечки, да.
Знову ж таки, даємо, та, даємо якісні комплексні добрива в рядок при посіві. Як правило, я-, намагаємося, що хто не має сівалки, десь взяти в оренду, але щоб це було в рядок при посіві. Тому що тих сто кілограм внести в розкид, М, ну, це е, зайвий прохід – це одне, а друге – менш ефективне використання.
Ну, зайвий прохід ще там. Да. Ага.
А, а так, е, воно собі, е, тобто біля кореневої системи, там на якійсь відстані.
Приціль, прицільно. Да.
М, та, та, та. Тому ось таким чином, е, даємо комплексні добрива. І в більшості випадків ми з осені, ну, не працюємо там азотними добривами, хіба би там бачили, що, як знаєте, посіви жов-, ну, жовтого кольору, світло-зеленого, я би сказала, бо жовтого не буває фактично, е, то, можливо, трішечки там щось там дати, але таке в нас дуже рідко буває.
Ага. Ага.
Ми таке дуже рідко даємо.
Така, така тепла осінь може бути, що по пшениці рост, рост регуляція.
Таке е, з осені?
Буває?
М-м, м-м, ніколи. Не дав-, м, ніколи не було, не знаю. Навіть не, не впевнена, що її... Е,
Ну, просто осінь е, така розтягнута.
м-м, ніколи. Навіть, ну, були ж теплі осені, і минулого року була довга осінь.
Я вже просто чув такі розмови, ну, може, може, да.
Ага. Ну, всяке буває. Ну, всяке буває. Це так, як на сої. Ніхто не використовує, а ми давали там, а, етафон на, на сою, щоб цей, щоб коли, знаєте, дуже зріджені посіви і треба, а, розгалузити. На пшеницю це, звичайно, весна, але в нас цього року були посіви, де, а, де ми не давали регуляцію, тому що були ці приморозки. І от що робити, дати, не дати. Знаєте, бо коли ти даєш під приморозок, ре-, ну, ріст, а не завжди, це ж не так, що от оприскувач, не всі господарства такі, що оприскувач стоїть на поготові. От тільки блиснула та погода, яка нам треба, зайшли, внесли. А він може бути на іншій культурі, він може бути, ну, зараз і проблема з трактористами, тобто різні моменти можуть бути.
То це основна проблема, да.
Та, та, і не завжди воно так все ідеально виходить.
І погода ще може не дозволяти взяти.
Знаєте, тому що розказувати можна багато, от як ідеально зробити. Але, але є поле, е, є умови.
Безумовно, безумовно. Ну, ми зараз е, говоримо про те, що максимально можна зробити, щоб трошки з вос- з осені, щоб облегчити собі життя трошки навесні.
Е, Що важливо зробити по пшениці, це вчасно посіяти, щоб вона розкущилась, тому що розкущені посіви – це вже гарантія хорошого врожаю. Е, Цей рік, двадцять п'ятий, нам пок-, ну, сезон, ну, факт, сезон двадцять п'ятого показав, що якщо лояльна осінь, то вони через зиму пшеничка собі росте. І дали в цьому році чому хороші результати? Тому що і ранні, і пізні, і оптимальні, і будь-які посіви дали хороший результат. Тому що така була зима і така була весна, що дала можливість розкущитись.
Ну да, вегетація не, за- не закінчилась.
Та, та. Але в цілому пшениця має розкущена входити. І що дуже важливо з осені забрати бур'яни. Бо потім ми підживляємо по мерзлоталому, ми підживляємо бур'яни. А бур'яни, це ж, знаєте, воно ж швиденько той азот, ми ж рахуємо, що ми взяли, дали той азот, ми ж дали, а щось нема результату. А по пшениці дуже, е, ну, звичайно, бо та на одну рослинку пшениці може бути десять бур'янів.
Дуже конкурентно, да, бур'яни бувають. Да,
І вони значно сильніші, потужніші, і вони раніше відновлюють вегетацію, ніж пшениця.
да.
Тому там дуже важливо.
Коли працюємо, чим заходимо?
Е, та ко-, хто, кому що подобається. Тобто це може бути там тифенсульфурон, трибенурон, флорасулам і в комплексі.
Я маю на увазі, коли працюємо, от по, по рослині бачимо.
І там же є гербіцид. Від двох-трьох листочків вже спокійно можна, а, працювати, обираємо препа-, ну, типу, дивимося, які бур'яни.
Да, в який склад бур'янів.
Ну, дивимося, які бур'яни, і вже під то підбираємо. Тобто це може бути, н-, наприклад, і триатлон, який там всі три діючі речовини має, так? А може бути просто підчислили тифосульфуроном, чи, наприклад, дали трішки флорсуламу. Тобто залежно від того, що в нас в полі. От підчистили собі і все. І один, один.
Один раз працюють чи один? Да.
Е, хтось дає ґрунтовий. Наприклад, дали ґрунтовий, тобто ми рідко працюємо ґрунтовим, хоча це добре, бо там і злакові можна підчистити, можна пледж використовувати, ну, кому що подобається.
Ага.
Ми вже працюємо по вегетації, дивимося, які там бур'яни, і тоді у фазі там три листочки собі заходимо. І це а, такий плюс до урожайності, і це е, пшениця так віддячує потім, розумієте, ми навесні у нас виходять чисті посіви. І ми тоді, м, дуже часто в нас буває, що друге підживлення нам треба зробити обов'язково, бо кажуть, дали і не працює азот. Нам треба зробити, коли от є вкущення, так, і є перший вузол. От він має піднятися не більше одного сантиметра. О, заклався, е, заклався вже м, колосок, довжина колоса.
Колосок, да, да. Угу.
І якщо ми дали, що ніби пшениця ще маленька, але ми дали, що вже є той один сантиметр, ми вже, ну, ну щось воно дасть, але вже на довжину колоса ми не вплинемо.
Ага.
Е, Тому от важливо друге підживлення тоді робити от саме кінець кущення, початок виходу в трубку. Чому важливо от, от саме? Тому що довжина колоса від цього залежить. Е, а деколи на той момент ще не можна зайти і внести гербіциди. Е, тому що може бути мокро, можуть бути якісь приморозки, ну, а добрива можна дати, бо фаза там може бути вже.
Звичайно. Угу.
М, та, тому дуже важливо от з осені вчасно,
Ну, ми ж добрива і бур'янам даємо теж.
ну так, якщо вони там є, але якщо ми з осені забрали, у нас чисті посіви.
Звичайно. То, то нам легше, да.
Потім тільки підчистили, що лишилося, і, і це дуже нам полегшує роботу. Оце з осені дуже важливо. Е, якщо на пізніх посівах ми не можемо цього зробити, ну бо посіяли вже зима. Так, якщо це там кінець жовтня посіви.
Що нам по озимих культурах, що, що, що ще треба? Ну, ячмінь те ж саме, що і по пшениці, да.
Те саме, що пшениця, так.
А що нам ще, от ми забули проговорити м, з осені, що?
Профілактично даємо, профілактично обов'язково даємо інсектициди. Тому що шкідників багато, і десь і якась і попелиця може полізти, і якась злакова муха, ну, коротше, може бути різне.
Весь набір, да.
Та, тому просто профілактично якогось там контактно-системного.
Тобто не чекати.
Ні-ні-ні, от даємо гербіцид, знаєте, окремо не заходимо, але даємо гербіцид.
е, Ну да, ну да, звичайно, бакова суміш, да.
І от з тим гербіцидом собі зайшли і, і дали інсектицид, дали якийсь комплекс ще макро-мікроелементів, де там азоту трошки, фосфору трішки, і калію, якісь там мікроелементи. І таким чином, ну, ми трошки допомагаємо рослинам, щоб вони нормально увійшли в зиму.
Мгм.
Та й фактично все. Ну, фактично все по пшениці.
Ну і більше у нас не, взиму нічого, що, що, які культури, да, все, все більше.
Більше нічого в нас не входить в зиму. <laughs> Ну, ну, ну.
Е, Галя, я дуже-дуже вдячний вам. От ми зробили два відео, і я думаю, що буде корисно людям і почути, як у інших, і як у нас. От. І до нової зустрічі, тому що я думаю, що треба буде ще й взимку поговорити, щоб, ну, якщо це буде зима.
Якщо <laughs> та мусить, бо за календарем точно буде.
Да. Ні, календар то вони не брешуть, а от е, погода іноді.
<laughs> Да. Да.
Нам.
Я з задоволенням, знаєте, я завжди кажу, що якщо хоч одній людині якась рекомендація моя підійшла і допомогла, то я задоволена.
Дякую вам, всього найкращого і до зустрічі.
І вам дякую. До зустрічі.